Зазвичай, перш ніж про щось говорити, ми це щось визначаємо, тобто ми даємо визначення поняттю. Але цього разу йтиметься про любов. І я б дуже хотіла побачити людину, яка знає, що таке любов. Я думаю, що людство ще не визначилося з тим, що ж це таке. Хоча я дуже поважаю напрацювання давніх греків і Еріха Фромма на цю тему, але все-таки остаточно, я думаю, ми ще не можемо відповісти на це питання. Але це не означає, що ми не повинні шукати відповідь, і це не означає, що ми не повинні міркувати на цю тему. І є такі моменти, які ми точно знаємо. Наприклад, коли ви чуєте «я люблю тебе за те, що» і якийсь перелік, або взагалі щось одненьке. Я думаю, ми всі розуміємо, що любов безумовна. Тобто, коли людина може розповісти, за що вона вас любить, то це, вибачте, вже не любов, це умовність. А якщо ви втратите ту якість, то вас що, не любитимуть? Далі, коли ви чуєте «ти така красива, ти найкрасивіша в світі», ну або красивий, найкрасивіший, я тебе люблю. Ну, ви ж розумієте, що це або естетична насолода, або хіть. І в цьому немає нічого поганого, бо інакше в нас би не народжувалися діти. Але просто не варто називати це любов'ю, бо це теж не любов. Або коли ви чуєте «я без тебе не можу, я не зможу без тебе жити». От тут вже, наприклад, мені стає трошки страшно, бо це залежність. І це іноді може приймати такі форми, я думаю, ви всі чули в інфопросторі про такі випадки, коли це вже небезпека для обох, тобто або хтось когось утримує, утримує предмет свого кохання біля себе насильницьким способом, або хтось закінчує життя, йде з життя, бо не може без когось, без когось жити. Далі, якщо ви чуєте «я тебе люблю, бо я з тобою не почуваюся самотнім або самотньою». Це не любов, це спосіб позбавитися самотності. Знову таки, ми люди, істоти соціальні, і тому немає нічого поганого в тому, щоб спілкуватися, в тому, щоб підтримувати одне одного. Але просто не треба плутати це з любов'ю. І зазвичай, коли двоє людей починають спілкуватися не з відчуття наповненості, а з відчуття душевної пустоти, вони зазвичай обоє очікують, що інший їх наповнить. Тобто вони починають спілкуватися і будують стосунки не з бажання дати, а з бажання взяти.
А коли обидва пусті, ви ж розумієте, ніхто нікому нічого не може дати. І тому потім таке виходить розчарування. А я думав, ти мене зробиш щасливим, а я думала, ти мене зробиш щасливою. Тобто, перш ніж будувати стосунки, бажано бути наповненим, щоб спілкуватися з бажанням віддавати. І є таке дуже цікаве порівняння, коли ми намагаємося, маємо душевну пустоту, тобто дірку в душі, і ми намагаємося цю дірку, вибачте, заткнути кимось. Або ще є таке теж дуже цікаве порівняння, що ми використовуємо людей як душевні милиці. Тобто, коли людина відчуває, що ми її хочемо використати, щоб позбутися самотності, людина починає тікати. Далі такий момент ми можемо чути: ти повинна бути тільки моєю, чи ти повинен бути тільки зі мною. Звичайно, ніхто не хоче, щоб кохана людина жила з вами і ще з кимось, так? Але не треба любов плутати із почуттям власності, бо це теж іноді буває дуже небезпечно. Тобто, дивіться, вважається, що любов – це свобода. Тобто, якщо ми любимо людину, нам повинно бути все одно, де вона і з ким вона, аби їй було добре. От коханій людині добре, і нам від цього добре. Оце безумовна любов. А інше – це прив'язаність, це залежність. Тобто, дивіться, ось такий приклад. Хлопчик сорока трьох років скаржиться на те, що його дівчина його принижує в присутності інших, зневажає, <laughs> навіть б'є іноді. І коли його запитуєш, а навіщо ти з нею живеш і оплачуєш її життя, він каже, та ви що, я ж не можу без неї, я її так люблю, і я не можу уявити, що вона буде з кимось іншим, мені навіть стає погано. Ну, тут набір і залежність, так, і почуття власності, і найголовніше – це проблема з самооцінкою, і такий, знаєте, психологічний мазохізм. Тобто, поки людина не відбудувала себе, стосунки побудувати гармонійні їй буде дуже-дуже важко. Або ще, я думаю, ви всі-всі чули такий вислів «б'є, значить любить». Ну, тут, я думаю, взагалі не варто коментувати, бо садизм <laughs> прирівнювати до любові, ну, це взагалі різні речі. Ще є такий дуже важливий момент, навіть у Аглаї Датешидзе є е, така робота на тему «Любов неможливо заслужити». Тобто, дивіться, любов безумовна.
І вона або є, або її немає. А в нашому суспільстві її роблять елементом маніпуляції і шантажу. Ну, я думаю, з дитинства багато хто може згадати, як батьки казали, будь хорошою дівчинкою або там хорошим хлопчиком, бо тебе не будуть любити. Або так і кажуть батьки, ми тебе не будемо любити. Або дівчинці кажуть, що якщо ти негарно поводитимешся, тебе ніхто не любитиме, маючи на увазі соціум. Або дівчинці кажуть, ти ж повинна вміти прибирати, готувати, бо тебе чоловік не буде любити. І, звичайно, такі установки дитина бере і несе з собою все життя. По-перше, нелюбов батьків для дитини – це смерть, бо дитина сама себе не зможе годувати і так далі. Тобто підсвідомо не бути любимим – це дорівнює страхові смерті. І далі намагаються любов або заслужити, або вибороти. Ну, дівчатка, наприклад, служать чоловікам і прибирають, і готують, і так далі. А чоловіки йдуть до тих, хто <laughs> не прибирає і не готує, бо до любові це не має абсолютно ніякого відношення. Або ще є такий момент, я виборюватиму любов, я боротимуся за своє кохання. Виникає питання, а з ким боротися? Тобто, якщо, наприклад, хлопець боротиметься за кохання до себе дівчини, то це він бореться із сприйняттям нього цієї дівчини. Тобто вона не хоче з ним жити, а він бореться, щоб вона таки схотіла з ним жити. Ну, це як можна змусити себе полюбити? Любов – це таке відчуття, що вона або є, або немає. Це навіть трошки виходить психологічне насилля над тією дівчиною. Можна ще заслужити повагу, так? Можна заслужити вдячність, можна заслужити довіру, можна заслужити авторитет, але любов заслужити неможливо. Ще іноді відбувається така підміна понять, коли за любов приймають турботу, жертовність, жалість. Є багато таких випадків, коли жінку запитуєш, ви любите свого чоловіка? А вона відповідає, ні, ну мені його просто, ну я його жалію, бо він такий там і хворіє, там і випиває. А, річ у тому, що чоловік підсвідомо відчуває, а, як на нього дивиться жінка. І якщо він підсвідомо відчуває, що в ньому не бачить жінка чоловіка і що вона до нього відчуває тільки жаль, звісно, він починає підсвідомо знову таки мститися. І він стає дуже грубим і може випивати, а жінка тоді каже, от чого я з ким не одружуся, і всі починають випивати. Бо вони відчувають не любов, не повагу до чоловіка, а оцю жалість. Ще дуже часто бувають такі ситуації, коли мама дитині дає турботу, дає жертовність, але теж не треба плутати це з любов'ю, треба дуже чітко розрізняти ці поняття.
Звичайно, було б чудово, якби ми взагалі усі любили одне одного. От прийшли ви в магазин, а вас там уже люблять. Зайшли ви до лікаря, а він вас теж любить. І було б чудово, тим більше, якби в подружньому житті люди любили одне одного. Ну, з моєї точки зору, навіщо тоді разом жити, так, якщо люди одне одного не люблять. Але я думаю, ви всі знаєте, що такі ситуації, на жаль, у нас бувають і, на жаль, дуже-дуже часто. Так от, було б чудово, якби всі одне одного любили. Але маємо те, що маємо, і тому я пропоную в цій ситуації не страждати, не намагатися заслужити любов, бо це неможливо, можна служити все життя і так нічого й не заслужити. Не намагатися боротися за любов. Який я бачу вихід з цієї ситуації? Є така думка, що світ – це наше дзеркало. Тобто світ відбиває нам ставлення наше до самих себе. Як ми ставимося до себе, так до нас ставляться інші. Тому, я думаю, найкраще в цій ситуації буде любити себе, а світ вам уже це відбиватиме, відображуватиме через людей, які вас теж любитимуть. Бо це зчитується людьми на підсвідомому рівні, любить себе хтось чи ні, і відповідне в них до людини відношення. І є такий вислів у туземців: бійся голої людини, яка пропонує тобі сорочку. Тобто, якщо в людини чогось немає, вона не може його віддати. І ще є такий вислів, що з пустого стакана, з пустої чашки ми не можемо нічого налити. Так? Тобто, я про що в даному випадку? Якщо в нас всередині немає любові, то ми не зможемо, відповідно, нею поділитися. Тому любов бажано плекати в собі, взагалі як стан, і тоді ця любов з вас розливатиметься довкола, і під неї буде потрапляти все, що навколо вас, і рослинки, і тваринки, і люди. Тобто найголовне – це любити себе і мати любов до всього в собі. Якби кожен з нас це опрацьовував, я думаю, нам жилося б набагато краще.